Добрий день, малята! Дидактична гра «Зима, так чи ні?» Ви вже знаєте ознаки зими. Тож давайте подивимося на малюнок і дізнаємося, це зима, так чи ні? Це зима? Так, це зима. Молодці, малята. Це зима? Ні, це весна. Це зима? Так, це зима. Це зима? Ні, це осінь. Це зима? Так, це зима. Це зима? Ні, це літо. Це зима? Так, це зима. Це зима? Ні, це літо. Це зима? Так, це зима. Це зима? Ні, це осінь. Це зима? Так, це зима. Це зима? Ні, це весна. Це зима? Так, це зима. Це зима? Ні, це літо. Це зима? Так, це зима. Це зима? Ні, це літо. Молодці, малята, ви добре грали. До нових зустрічей!